Повідомляю про розгляд питання про відрядження суддів до Броварського міськрайонного суду Київської області. В залі присутній член Другої палати Вищої кваліфкомісії суддів України у складі Колюша, Мельника, Богоноса, Волкова, Гацелюка, Кобецького, Луганського. І бере участь суддя Маланюк Олег Ярославович. Олег Ярославович, чи зрозуміли вам склад палати?
Доброго дня, так, зрозуміло.
Роз'яснюю вам ваші права. Ви маєте право заявляти відвід членам комісії за наявності визначених законом підстав, заявляти клопотання у засіданні, надавати усні чи письмові пояснення, які додаються до матеріалів справи та у разі необхідності надалі долучаються до суддівського досьє. З дозволу головуючого висловлювати свої міркування, заперечення з питань, що розглядаються, та ставити запитання іншим учасникам засідання. Оскаржувати рішення комісії у передбачених законом випадках, знайомитись з зібраними матеріалами. Зрозумілі ваші права?
Так, зрозуміло.
Чи не буде у вас відводів або клопотань?
Не буде.
Не буде. Звертаю увагу на дотримання учасниками засідання обов'язків, передбачених регламентом Вищої кваліфкомісії суддів України. Відповідна інформація викладена в пам'ятці, що знаходиться перед вами. Шановні присутні, доповідачем з цього питання є член комісії Мельник Руслан Іванович. Будь ласка, надаю вам слово.
Дякую. До Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 10 вересня 2025 року надійшло повідомлення Державної судової адміністрації України про необхідність розгляду питання щодо відрядження семи суддів до Броварського міськрайонного суду Київської області у зв'язку з виявленням надмірного рівня судового навантаження в цьому суді. Нагадую, колеги, що ми це питання вже розглядали. Впродовж встановленого строку до комісії на той момент надійшли згоди на відрядження до Броварського міськрайонного суду Київської області від двох суддів, щодо одної з яких нам було прийнято рішення про відрядження. Це була пані Ведмідь Наталія Вікторівна, суддя Богунського районного суду міста Житомира. Натомість нами було прийнято рішення встановити додатковий строк для отримання згоди від осіб, від суддів, які бажають взяти участь у відрядженні до цього суду. І в рамках визначеного нами строку до комісії надійшла згода на відрядження до Броварського міського районного суду Київської області від судді Маланюка Олега Ярославовича. Так, тепер стосовно наявності підстав для відрядження судді Маланюка. Суддя призначений на посаду суддя Авдіївського міського суду Донецької області указом президента України від 23 травня 2025 року. Стаж роботи судді на посаді становить <clears throat> понад 2 місяці. Суддя не здійснює правосуддя в зв'язку зі зміною територіальної підсудності суду, в якому він займає штатну посаду. В довідці Авдіївського міського суду Донецької області зазначено, що в Авдіївському міському суді Донецької області штат чисельність суддів 4, практична чисельність суддів 1, кількість суддів, які здійснюють правосуддя, 0. Відсутні справи, що перебувають в провадженні суддів Авдіївського міського, <clears throat> суду Донецької області. Відповідно до рішення Вищої ради правосуддя від 11 червня 2024 року, з 1 липня 2024 року територіальну підсудність судових справ Авдіївського міського суду Донецької області змінено шляхом їх передачі до індустріального районного суду міста Дніпропетровськ. За даними звітності за 9 місяців 2025 року, надано ДСА України, у індустріальному районному суді міста Дніпра середня кількість днів, необхідних для розгляду індустріальний суд міста Дніпра, да? Середня кількість днів, необхідних для розгляду справ матеріалів одним повноважним суддею, становить 339 днів, що перевищує середній показник по Україні 319 днів. У згоді на відрядження до Броварського міськрайонного суду Київської області суддя Маланюк зазначив, що рішення Вищої ради правосуддя від 11 червня 2024 року змінено, ну, тобто він фактично послався на те, що дійсно змінено підсудність судових справ Авдіївського міського суду, і він, як діючий суддя Авдіївського міського суду Донецької області, що перебуває в штаті суду, має бути відряджений. Водночас суддя вважає, що його відрядження до індустріального районного суду міста Дніпра порушуватиме норму статті 139 закону, оскільки штат суду заповнений повністю, а тому у цьому суді неможливо буде забезпечити необхідні для здійснення правосуддя умови ще одному судді. Принагідно нагадаю, що згідно відомостей, які надані Державною судовою адміністрацією, за даними звітності за перше півріччя 2025 року, середня кількість днів, необхідних для розгляду справ та матеріалів у Броварському міськрайонному суді Київської області, становить 442 дні, тобто є значно вищою за середню, яка становить 200, так, яка становить середній показник по Україні. Так, 319 днів, да? Отже, з урахуванням озвученої інформації є пропозиція надати можливість безпосередньо судді висловити свою позицію щодо цього питання і за результатами перейти в режим закритого обговорення.
Олег Ярославович, будь ласка, вам слово надається.
Так, слухаю. Дякую. Ну, шановна комісія, дійсно виникла така ситуація у зв'язку з зміною підсудності справ, є необхідність відрядження мене до іншого суду. А мною до заяви про згоду на відрядження було надано лист відповідь ТЦА Дніпропетровської області, в якому було зазначено про те, що дійсно в індустріальному районному суді, куди мене мало бути відряджено, зовсім немає місця для того, щоб забезпечити мені здійснення судочинства, оскільки фактична чисельність суддів на 4 особи, якщо я не помиляюся, перевищує штатну кількість в даному суді. Тому туди відрядити неможливо у зв'язку з тим, що немає можливості забезпечити ні приміщенням, ні секретарем, ні технічним обладнанням та інше.
А власне, в зв'язку з тим, що був оголошений конкурс до Броварського районного суду, а також прошу звернути увагу на те, що навіть по навантаженню 338 днів в індустріальному суді проти 445, якщо не помиляюся, днів у Броварському суді. Ми бачимо, що в Броварському районному суді значно більше навантаження і є необхідність у відрядженні саме туди суддів. Тому я прошу комісію все ж таки, і я підтримую свою заяву про згоду на відрядження і прошу все ж таки прийняти рішення про відрядження мене до Броварського районного суду Київської області. Дякую.
Колеги, чи є запитання до доповідача або до судді? Немає?
Ні, немає.
У вас немає запитань? Тоді пропонується перейти в закрите обговорення цього питання. Будь ласка.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається Мельнику Руслану Івановичу.
Дякую. 5 листопада 2025 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України в складі Другої палати, головуючого Олега Колюша, членів комісії Михайла Богоноса, Віталія Гацелюка, Надії Ковальської, Володимира Луганського, Руслана Мельника, доповідача, розглянувши питання про відрядження суддів до Броварського міськрайонного суду Київської області, одноголосно вирішила відмовити у внесенні подання Вищій раді правосуддя про відрядження до Броварського міськрайонного суду Київської області судді Авдіївського міського суду Донецької області Маланюка Олега Ярославовича.
Дякую. Дякую за участь в засіданні. Колеги, перелік питань, затверджені до розгляду на засіданні комісії у складі Другої палати, розглянуто. Засідання комісії у складі Другої палати оголошую закритим. Всім дякую за участь. Всім на все добре.